Ніби все є. Кар'єра, гроші і навіть діти, а в душі порожньо. Знайомо? Такі повідомлення, такі тексти і ці слова я чую доволі часто щотижня від реалізованих жінок, які доволі точно описують свій стан. Вони добились реалізації в житті, в соціумі, самодостатні в грошах, але ситуація зовсім зворотня у стосунках. Як з цим бути і що з цим робити? Сьогодні ми поспілкуємося про це, бо цей відеоурок для тебе, для тієї, яка вже досягла, має досягнення, реалізацію в кар'єрі, в самореалізації, в соціумі, в грошах, але всередині відчувається порожнеча. Ти шукала відповіді в психологах, в терапіях, в книжках, в марафонах, але це не допомогло. Самотність нікуди не зникла, і бажання будувати стосунки також не розвіялось. Назад до себе справжньої, повернення до цілісності. Така назва уроку, і сьогодні про це ми будемо спілкуватися. Я Микола Олійник, коуч та психолог з восьмирічним досвідом. На сьогоднішній день маю клієнтів в 13 країнах світу. 85% моїх клієнтів – це жінки з понад 10 країн світу. І 72% запитів на сьогоднішній день до мене саме з приводу стосунків. Сам я психолог та коуч, коуч Міжнародної асоціації iPACT. Також займаюся інвестиціями з 2019 року. За цей час проінвестовано більше 140 тисяч доларів з середньою дохідністю 20% річних. Також я є чемпіоном Європи, майстром спорту міжнародного класу з кікбоксингу і бойовим офіцером, ветераном війни. Саме через цей досвід і ці пункти я розумію, про що кажу, добре розуміюсь на психології чоловіків і на психології реалізованих жінок, які до мене звертаються на регулярній основі. Так як мої клієнтки – це реалізовані і успішні, але водночас виснажені. І я не вчу їх бути м'якими, моя мета – вести до гармонії в житті, до зрілого і свідомого вибору, до здорових стосунків через системну роботу і пропрацювання життєвих сценаріїв, впевненості і інших важливих для того складових.
І так, біль і контекст. Симптоми цієї внутрішньої самотності. Зараз ви точно в якихось пунктах ви пізнаєте себе. Перше, неможливість розслабитись. Тобто жінка не може розслабитися поруч із чоловіком. Вона перебуває в напруженні, в роздумах, в очікуваннях, шукає так званий подвох. Це потреба у контролі. Тобто ця жінка звикла все контролювати, бо так спокійніше. І це може стосуватися і побуту, і дітей, і справ, і навіть чоловіка, де він з ким знаходиться і так далі, і тому подібне. Контроль – це не є хорошо, але люди заблуждаються, думають, що це єдиний вихід. Контролювати все так спокійніше, так надійніше. Але це хибна думка. Страх просити. Ти не говориш про свої потреби, щоб не здаватися складною чи не здаватися слабкою, тією, яка потребує, яка не може сама. Хоча так хочеш попросити, так хочеш зустріти того, хто скаже, обніме і скаже: не парся, я все вирішу. Це моя задача. Наступне – це паралізуюча тривога. Коли він віддалився, перестав дзвонити або на деякий час пропав. Причому як з виправданих, так і невиправданих причин на тебе це навіює тривогу, переживання, зайві роздуми, що я не так сказала, що я не так зробила, що зробити тепер, як бути, о, знову. І таких роздумів багато. Я думаю, ти знаєш, про що я кажу. Невпевненість у тривалості цих зв'язків і стосунків. Навіть коли він поруч, тіло і думки не вірять, що це надовго. Ти думаєш, що або не заслуговуєш, або тобі не може пощастити, або це не той самий, або точно треба шукати це якийсь подвох. Ну і, звичайно, внутрішня недовіра. Ти ніби знаєш, що гідна любові, але щось в тобі не вірить. Це неспроста. Сьогодні ми копнемо глибше в цю тему, і я підсвічу для тебе моменти, а ти зловиш для себе інсайти. Чому так, що з цим зробити, як це виправити. Що ж насправді відбувається? Ти втомилася і хочеш, щоб було інакше. Не так, як є. Не бути сильною, не тягнути самою, не справлятися. І парадокс заключається в тому, що ти хочеш, щоб хоч хтось спитав, як ти, чи ти справляєшся, чи треба допомога, але то, як ти себе позиціонуєш, як ти себе поводиш, ти формуєш образ сильної, недоступної і самодостатньої. А такій тільки хочеться сказати, ти справишся або тримайся, а це зовсім не те, що ти хочеш почути. Так от, тобі не вистачає стосунків, але ти не розумієш, чому ж так.
Ти змогла в житті, в кар'єрі, а тут чомусь не клеїться. Чому ж? Та це не дефект, це твоя адаптація. Коли щось не клеїлося, ти прийняла таку модель поведінки, що краще самі, зможу сама, буду зручною або буду сильною. І тепер ми маємо те, що маємо. Проте це можна змінити без руйнування тебе. Через роботу з життєвим сценарієм, з упередженнями, переконаннями і з новим позиціонуванням себе. Бо основна причина твого болю в тому, що тіло і розум пам'ятає. Ти не боїшся любові, ти боїшся болю, яка приходить після любові. Твоє тіло запам'ятало таку поломану неправильну конструкцію, що відкрита дорівнює вразлива. Звичайно, це не так. Але коли ти перед цим відкривалась, довірялась, віддавалась, розчинялась, піклувалась, від тебе йшли, тебе обманювали, зраджували, поступали негідно і так далі. Але це причинно-наслідковий зв'язок неправильних дій, неправильного вибору партнера і так далі, а не те, що бути відкритою чи довіряти дорівнює вразлива. Це твоя захисна реакція, яку вистроїв мозок, який еволюційним шляхом влаштований на виживання, а не на комфорт і на успіхи. Засаджує все нове або негативний досвід страхами, щоб ми не робили цього знову і не піддавалися новому болю і дискомфорту. Та це саме і є той глибинний нейронний зв'язок і вже тілесна звичка, про яку я сказав, яку утворив наш мозок і яка стала адаптивною, але в той же час вона перетворилася на в'язницю для тебе ж. Тобі це не подобається, ти хочеш інакше, але не знаєш виходу і дієш по замкнутому колу. Тобто це несвідомий механізм захисту, який перешкоджає і новим стосункам, і гідним чоловікам в твоєму житті, і справжній близькості. Чому стандартні підходи не працюють? І що ж таке стандартні підходи? Стандартні підходи – це книжки, марафони, різні жіночі практики, можливо, навіть класична терапія в класичній психології. Тому що вони можуть дати коротке полегшення або відповіді на якісь питання, але потім буде откатка, буде повернення порожнечі, або, саме головне, нерозуміння до кінця, як це виправити і як отримати новий стан і ці гідні стосунки. Тому що твоє тіло фактично перебуває на війні, воно в постійній боротьбі. Треба себе захищати, треба бути начеку, треба не розслаблятись, не довіряти. Хоча це хибне переконання, але це висновок як захисна реакція. Бо тіло і думки досі не вірять. Ти знову ж тягнеш все сама, І тим самим притягуєш або обираєш відсторонених партнерів, які бачать, о, вона ж сама справляється, або о, вона достатньо сильна, я її не потягну. І це боляче і образливо чути, бо ті, які подобаються тобі, до якого ти навіть готова зробити крок назустріч, він віддаляється або не зближається чи не відповідає взаємністю. Насправді ж він думає, що він тебе не потягне або з тобою буде надто складно, бо ти сильна. Але ти ж не хочеш бути сильною, ти вимушена нею бути. А він не розуміє цього, а ти не розумієш його логіки, як він думає і як він зчитує тебе. Біль дорівнює близькість, це ж також хибне переконання, як довіра дорівнює, довіра, близькість дорівнює біль на попередньому слайді, так як ми читали. Відкрита дорівнює вразлива, але це ж неправда. Але в тих випадках, коли до нас приходять невідповідні чоловіки, слабші за нас партнери, слабші за рівнем розвитку і масштабом особистості, саме так і трапляється, бо зачасту ти стаєш в позицію, в роль мами або рятівниці, і чоловік не може віддати того, що оцінити це з гідністю, з достоїнством. Іншими словами, ти вже вивчила, як просити, але в момент, коли треба сказати це прохання, озвучити своє бажання чи потребу, тіло стискається, мозок каже, та ні, не треба, я краще сама, бо ти боїшся цих негативних сценаріїв і боїшся відчути, що знов буде біль. Ти сама собі відмовляєш. Ти не інша людина, а ти сама не відмовляєш собі і не дозволяєш. І так, моя система – це кроки до справжньої цілісності. Це покрокова система з 5 або 8 сесій, на кожній з яких сесій, з кроків, ти відчуваєш результат і розумом, і тілом. Бо це цілісний системний підхід, який дозволяє відновити внутрішню рівновагу, побудувати міцні стосунки і отримати гармонію, в першу чергу у собі, а потім і у житті. Перший крок – це глибинна діагностика життєвого сценарію, дитинства, попереднього досвіду, наших всіх упереджень, переконань і відношення до життя, і наших щирих потреб. На основі цього ми виявляємо щирий запит, його ціну і цінність для вас. Потім ми працюємо над впевненістю, а саме самооцінкою, самоцінністю, внутрішніми опорами та впливом думки оточуючих. Як наслідок, ми можемо сформувати наші власні «хочу», а на основі цього вибудувати власні кордони і діяти вже у зручній, комфортній та зрозумілій для нас системі координат. Бо ніхто не буде любити нас більше, ніж ми самі, і ніхто не проживе наше життя за нас. Проте кожен може його зіпсувати. Тому наше життя, наші вибори в ньому, лежать на нас. Але й відповідальність за ці дії, вчинки і кроки також на нас. Треба це пам'ятати. Третій крок – це розбір минулого досвіду. Ми спілкуємося саме про стосунки, яких чоловіків обирали, чому, що не клеїлось, що ми робили не так, що відносно нас робили не так, і цього не треба дозволяти. І в цей момент ми відкриваємо новий сенс болю, перепрошиваємо реакції, розуміння і робимо рефреймінг досвіду. Тепер це для нас старий досвід, але нова картина спогадів, розуміння і сенсів. Потім ми можемо переступати до наступного четвертого кроку – фундаменту стосунків, де ми розбираємося з психотипами, архетипами чоловіків, жінок, логікою побудови стосунків, обов'язковими фундаментальними аспектами, розумінням, як робити, як не треба робити, і навіть мовами кохання в тому числі. І ми після цього можемо зрозуміти твій формат стосунків, який тобі підходить, формат взаємодії і партнера, якого ти хочеш біля себе бачити. І важливо, ми вчимось розрізняти пристрасть від залежності і від справжнього, власне, кохання. П'ята сесія називається соціальна активація. В залежності від чотирьох попередніх сесій і від первинного запиту, а потім і істинного запиту, з якою приходить людина, ця сесія може мати різні характери. Вона може мати активацію змін, які ми отримали, пропрацювали, формування нового образу. Так само вона може бути покликана на покроковий план дій щодо оптимізації того життя, яке є, тобто повернення партнера або покращення життя з наявним, в залежності від того, з чим приходить жінка, або постановка плану дій на своє життя після завершення стосунків, яке приймає людина, клієнт, протягом цих 4-5 сесій. І після цього ми інтегруємо нову її в нове життя і в новий підхід. Також є другий рівень програми, це 6-8 сесія, які відбуваються, і ми працюємо над форматами грошей і фінансової грамотності. Так як, забігаючи наперед, скажу вам, що 64% грошей, 64% сварок, конфліктів, розлучень у будь-яких стосунках, чи сімейних, чи любовних, пов'язані з грошима. Тобто 2/3 причин – це саме гроші. Невміння їх заробляти, невміння ними розпоряджатись, невміння домовлятися про них і взаємодіяти. Тому гроші – це важливо, як для людини особисто, так і для стосунків. Потім планування життя і змін, оптимізація нашого режиму життя, календарю, графіку, можливо, навіть режиму сну і зайнятості.
оптимізація зайвих сповіщень, нотатків і так далі і тому подібне. Тобто повний чекап нашого життя і покращення, вивільнення вільного часу і зайнятість тими справами, які приносять результат або приносять задоволення. І, відповідно, відмова від того, чого не подобається робити, і від людей, з якими не подобається спілкуватися, чи немає потреби цього робити. І восьма сесія – це стратегічна коуч-сесія з інтеграцією отриманих змін, впровадження у життя і постановкою плана дій і цілей на наступні 90 днів. Мета в цьому – це комплексне пропрацювання, а результат, як правило, ми отримуємо зміни в різних сферах для створення нової і кращої версії нас і застосування цих інструментів у житті та нашій діяльності. Скажу одразу, що не усім потрібен інший рівень, деяким клієнткам я сам рекомендую зупинитися на першому рівні, але другий рівень – це саме комплексне пропрацювання. І так, справжні історії про зміни клієнток. Катя, 33 роки. Після болючого розриву Катя 3 роки намагалась почати знову, але постійно натрапляла на одні і ті ж граблі. Вона відчувала тривогу та страх близькості, не могла довіритись чоловікам, сама саботувала ці побачення, сама відмовлялась і навіть коли попадались ті самі, не вірила, шукала підвох. Щось тут не те, щось тут не так. Та після 5 сесій вона пішла на перше побачення вже без тривоги. Вперше мені не хотілося втекти, я просто була. Це слова Каті. І це, я вважаю, стало переломним моментом в її житті, дозволивши їй знову довіряти та відкритись. Як за 5 сесій, доволі добрий результат, який перелиснув нову сторінку життя і відносин в житті клієнтки. Наступне. Таня, 30 років. Протягом 5 років Таня була поруч із партнером, одружена, мала побут, дітей, власну зайнятість, але відчувала повну емоційну самотність і відсутність чоловіка в її житті і в побуті. Тому що вона робила типову помилку жінок, які стають сильними. Вона все тягнула на собі. Побут, дітей і свою зайнятість, кар'єру. Тому що вона не могла просити про допомогу чи підтримку. Це був її внутрішній блок, переконання, винесене з життєвого сценарію, з попереднього досвіду. Та після 8 сесій нам вдалося перезапустити її стосунки, де з'явилась нова близькість і взаєморозуміння. Час проводити з чоловіком стало краще, приємніше, і цього часу стало значно більше. Так, це стосунки не стали ідеальними, а так як нема пределів совершенства, є що покращувати завжди, але що сказала Катя? Це як вдих після 4 років утриманого повітря.
Так описує Таня своє відчуття про вивільнення і відновлення. І тепер описує свої стосунки як гармонійні і ті, в яких хочеться залишатися. Що ж ви можете зробити прямо зараз? <clears throat> Раз ви вже тут, значить ви готові до змін. І навіть якщо здається, що ще рано, насправді вже може бути пізно, якщо ви виберете варіант зволікати. Бо коли найкращий час, щоб щось змінювати, впроваджувати — вчора. Другий найкращий час — сьогодні. Завтра вже, на жаль, може бути пізно. Така реальність. Тому час діяти і дозволити собі отримати спокій, ясність і впевненість у завтрашньому дні. Бо що буде? Далі два варіанти розвитку подій. Якщо без змін, тобто нічого не змінювати, буде так, як було. Ви будете далі продовжувати шукати відповіді, далі ходити по уроках типу таких, і у вас буде з'являтися якесь розуміння інформативне, але не розуміння, як це змінити. У вас і далі буде продовжуватися бути присутня в вашому житті рутина, виснаження та самотність. Це будуть ваші спутники. Не любов, кохання, гармонія, підтримка і гідний чоловік, а рутина, виснаження і самотність. Що буде, якщо застосувати зміни? Якщо ви підете в роботу, за 5-8 сесій ви отримуєте перший спокій. Так, це не казка, але це вже стабільність, ясність і теплота в тілі, в думках і навіть в серці. Подивіться на цю картинку ілюстративну. Сьогодні ви знаходитесь в поточній ситуації. Звичайно, не всі пункти про вас: розбите серце, біль після розриву, почуття, що не потрібно, сумніви в собі, повторення токсичних сценаріїв чи самотність навіть у стосунках. Не всі пункти про вас, але точно 2-3 пункти про вас. І далі ймовірна прогресія розвитку подій. Що, якщо ситуація залишиться без змін, що, якщо ситуація погіршиться, і що, якщо буде бажана ситуація. Декілька секунд, думаю, можна помовчати, а ви самі подивитесь. Проте зазначу одразу, що бажана ситуація, там, де є любов і повага, де є відновлені кордони, де є зріле партнерство, де є гармонія, як всередині себе, так і в парі, де є впевненість, спокій і усвідомлений вибір, це те, до чого веде моя програма. А вибір за вами. Подивились достатньо? Який сценарій відгукується, чи по якій кроковості хотіли би рухатись? Дайте відповідь чесно, в першу чергу собі.
На завершення. Якщо це відео було про тебе, то зроби нарешті перший крок до змін. Мінімальні дії, які б я радив зробити, це зробити сторіс з відміткою мене з уривками з цього урока, що найбільше зайшло. А також можна написати мені в Директ слово гайд. Я відправлю вам гайд під назвою «Інструкція до життя». Це короткий, але дуже толковий документ, який я писав майже півроку часу. Протягом життєвого шляху, шукаючи відповіді на важливі для мене питання до життя, я їх знаходив і помістив в цю коротку інструкцію. Це точно буде корисним для вас. Тому не зволікайте. А звичайно, найкращий наступний крок для вас буде, якщо ви хочете отримати глибину розуміння ситуації і її вирішення, це заповнити анкету, яка є в описі під цим відео. Я перегляну цю анкету і відпишу вам сам. Якщо за результатами розгляду анкети зрозумію і відчую, що вона підходить вам і зараз ваш момент. Бо я вважаю, якщо ви тут, значить ви таки готові. Значить, це той момент, щоб змінюватися на краще. Бо скажу ще раз, ніхто не буде любити нас більше, ніж ми любимо себе самі, і ніхто не проживе наше життя за нас. Проте кожен може його зіпсувати. На сьогоднішній момент у вас є розуміння життя, у вас є реалізація, у вас є здобутки, досягнення, але немає того, що вас зараз болить. Гармонії стосунків, розуміння цих самих стосунків і того гідного чоловіка, партнера, якого ви хочете бачити поруч. Я знаю відповіді на ці питання, і багато моїх клієнток з понад 10 країн світу, які пройшли цей шлях, застосували ці кроки, які зловили свої інсайти, свої пропрацювання і свій прогрес вперед, теж мають ці відповіді. Якщо відгукується, якщо про вас, якщо хочеться так само, тому не зволікайте і дійте. На зв'язку ваш Микола Олійник.